До наступного я коротко відкрию вам тематику щодо основних вимог уповноваженого представника. І більш детально вже, ну, тобто можемо проговорити, а можемо і в наступній публікації це зробити. Отож, розпочинаємо. Уповноважені представники повинні мати в штаті мінімум одну людину, відповідальну за дотримання регуляторних норм і правил, яка має необхідну компетенцію щодо регуляторних вимог для медичних виробів. Від уповноваженого представника вимагається виконання як мінімум наступних завдань: перевіряти факт наявності декларації про відповідність та технічну документацію, та за необхідності факт виконання виробником належної процедури оцінки відповідності, зберігати копію технічної документації, декларації про відповідність та за потреби копію відповідного сертифікату, доступними для органу ринкового нагляду, виконувати обов'язки з реєстрації, викладені у статті 28, та перевіряти факт дотримання виробником цих обов'язків. На запит органу ринкового нагляду надавати компетентному органу всю інформацію, необхідну для підтвердження відповідності виробу. Співпрацювати з органами ринкового нагляду щодо будь-яких профілактичних або коригувальних дій, виконаних з метою усунення або, якщо це неможливо, зменшення або пом'якшення ризиків від таких виробів. Негайно інформувати виробника про будь-які скарги з боку медичних працівників, пацієнтів та користувачів підозрілих інцидентів. Зупиняти термін дії довіреності у разі, якщо дії виробника суперечать обов'язкам виробника за цим регламентом. Переходимо до статті 13, це загальні зобов'язання імпортерам. Для розміщення виробу на ринку імпортери повинні перевіряти наступні аспекти: наявність у виробу маркування відповідності технічному регламенту та факт наявності такого виробу декларації про відповідність, факт належної ідентифікації виробника та факт призначення виробником уповноваженого представника відповідно до статті 11. Факт відповідності етикетки виробу вимогам цього регламенту та факт наявності обов'язкової інструкції щодо застосування виробу. При необхідності факт призначення виробником унікального ідентифікатора медичних виробів UDI відповідно до статті 27. Імпортери наносять на виробах або їх упаковці, або в документах, що супроводжують виробу, свою назву, зареєстровану торгову марку або контактну адресу. Імпортери повинні забезпечити факт відсутності приховування будь-яким додатковим етикеткам будь-якої інформації на етикетці, наданій виробником.
Імпортери повинні перевіряти факт реєстрації виробу в електронній системі відповідно до статті 29 та додати свої подробиці до реєстраційних даних відповідно до статті 31. Якщо імпортер отримав скаргу від медичних працівників, пацієнтів або користувачів за інцидентами з тим чи іншим виробом розміщення на ринку, він має негайно її надіслати виробнику. Загальні вимоги до дистриб'юторів. Перед введенням виробу на ринок дистриб'ютори повинні перевіряти наявність маркування відповідності та декларації про відповідність, наявність інформації, яка має надаватися виробником відповідно до пункту 11, пункту 11 статті 10, факт виконання імпортером вимог, викладених у статті 13 пункті 3 щодо виробів, які імпортують, факт призначення виробником унікального ідентифікатора медичних виробів UDI. Якщо дистриб'ютор вважає, що виріб не відповідає вимогам регламенту, він не виводить такий виріб на ринок та інформує про це виробника, його уповноваженого представника, імпортера та при необхідності орган ринкового нагляду. Дистриб'ютори повинні забезпечити дотримання умов, встановлених виробником при зберіганні та транспортуванні медичних виробів. Дистриб'ютори, які вважають, що виріб, введений ними на ринок, не відповідає вимогам регламенту, негайно інформують про це виробника або його уповноваженого представника та імпортера. Дистриб'ютори, які отримали скаргу або звіт від медичних працівників, пацієнтів чи користувачів щодо підозрілих інцидентів з тим чи іншим виробом, введеним ними на ринок, негайно надсилають цю інформацію виробнику, його уповноваженому представнику та імпортеру. Дистриб'ютори ведуть реєстр. Дистриб'ютори на запит органу ринкового нагляду надають йому всю необхідну інформацію та документацію, яку вони мають і яка необхідна для підтвердження відповідності виробу. Далі я передаю слово Анні.
<clears throat> Так, на наступних слайдах розглянуто вимоги також, які введені MDR, унікальні вимоги. MDR вимагає від виробників та уповноважених представників визначити в своєму штаті особу, відповідальну за регуляторну відповідність. Для такої особи, як MDR та IVDR, визначено 5 основних обов'язків, і вони собою представляють такі обов'язки. Дана особа має перевіряти відповідність виробів відповідно до системи управління якістю, яка функціонує на підприємстві перед випуском виробу.
Особа забезпечує створення та оновлення технічної документації та документації Європейського Союзу щодо відповідності, переконується, що підприємство дотримується зобов'язань постмаркетингового нагляду, які перелічені у статті 10 підпункт 10 MDR або статті 10 підпункт 9 IVDR. І крім того, ця особа відповідає за забезпечення виконання компанією своїх зобов'язань щодо звітності, які викладені у статтях 87, 91 MDR та статтях 82, 86 IVDR. Тобто це важливо розуміти, що це окрема особа, яка раніше не була визначена у MDD та нинішньому нашому технічному регламенту. Зараз це основна особливість. Таку особу необхідно визначити окремим наказом, призначити до неї щонайменше ці 5 обов'язків, які визначені у MDR, і дана особа має бути повідомлена через систему EUDAMED до компетентного органу. Аналогічно, якщо в нас буде введена така система, це має бути зроблено аналогічно. До такої особи також MDR вводить конкретні критерії кваліфікації. Тобто така особа для того, щоб виконувати функції PRC, має мати диплом з права, медицини, фармації, інженерії та принаймні один рік професійного досвіду регулювання чи управління якістю в сфері медичних виробів або виробів для інвітро-діагностики. Або ж вона має мати 4 роки професійного досвіду регулювання або управління якістю в галузі медичних виробів або медичних виробів для діагностики інвітро. Також важливо акцентувати увагу на керівництві MDCG 2019-07, версія 1, яким визначено, що професійний досвід у сфері регулювання або управління якістю повинен відповідати вимогам ЄС у цій галузі. І для того, щоб перевірити, чи відповідає ваш наявний досвід таким, що може визнаватися в Європейському Союзі, можна використовувати вебсайти ENIC та NARIC, в якому якраз можна запросити оцінку вашого досвіду щодо того, чи визнається вона в ЄС. Згідно зі статтею 15.1 MDR, виробники виробів, виготовлених на замовлення, можуть просто продемонструвати необхідний досвід, описаний у пункті першому, принаймні дворічним досвідом роботи у відповідній галузі виробництва. Так, і є ще така особливість. <clears throat> Стосовно того, чи має бути така особа в штаті, чи дозволяється мати з нею контракт щодо залучення по субпідряду. Така можливість визначається в залежності від виробу, від виду компанії, тобто є такі терміни, як мікро та макро компанії, економічні оператори, і якраз в цій таблиці ви можете зрозуміти, як це визначається. Тобто, якщо компанія є мікроекономічним оператором, це означає, що в її штаті менше 50 осіб та її річний оборот не перевищує 10 мільйонів євро. Якщо це макрокомпанія, тобто штат щонайменше 50 осіб та вище, і річний оборот перевищує 10 мільйонів євро, то це вже макрокомпанія. І в макрокомпанії обов'язково повинні мати таку особу в штаті. Якщо ми кажемо про мікрокомпанії, то дозволяється мати таку особу по договору, згідно якого вона може бути в будь-який час залучена до таких обов'язків. Якщо ми кажемо про уповноваженого виробника, уповноваженого представника виробника, то тут незалежно від розміру компанії, така особа має бути в штаті обов'язково.